На автобусах, ну, скільки ми не добиваємося, навіть немає на деяких автобусах ззаду номера маршруту. Це правда?
Не заперечую. На деяких немає.
При тому ми це е, не один раз е, шлемо листи, добиваємося.
Він щезає регулярно, так. Зрозуміло. Це, це одна вимога до якості. Так.
Друге, всі автобуси повинні проходити ранішню помивку.
Вони всі проходять.
Автобуси брудні.
От знову говоримо неправду.
Брудні. Розказувати про те, що пройшов дощ вночі, це несерйозно.
Знову говоримо неправду.
Третє, розумієте, всі автобуси повинні е, бути відповідно до договору про рекламу. Тобто в договорі чітко окреслено, де має бути реклама, яка реклама і де вона має бути розміщена. Цього немає. Всі договори автобуси повинні ходити відповідно до затверджених графіків руху по затверджених маршрутах. Навіть зараз під час ремонту доріг є затверджені маршрути об'їзду.